Європа захлинається. Десятки міст у Чехії, Австрії, Швейцарії та Німеччині буквально пішли під воду. Третю добу там не вщухають зливи. Таких дощів і повеней подекуди не було останні сто літ. І це ще початок.
Ллє і ллє. Вода прибуває хутчіше, ніж будь-хто міг собі уявити. Європа тоне. Це невеличке німецьке містечко. У пришвидшеному режимі видно, як вода за два дні піднялася тут аж на дванадцять метрів.
Man ist ein bisschen gewöhnt, aber in diesen Ausmaßen eigentlich selten.
Зазвичай у Пассау ми готові до всього, бо знаємо, чого можна очікувати і якою мірою. Та тому, що коїться нині, просто тяжко повірити.
Ja, also so kommt es nicht wirklich alle Jahre vor.
Це щось неймовірне.
У Німеччині становище таке критичне, що уряд звернувся до простих німців із проханням допомогти рятувальникам.
Ми здобули надзвичайну поміч від місцевих. Прості люди допомагають нам мішками з піском кріпити береги удень і вночі.
Прагу теж затопило по самі вінця. Карлів міст майже під водою, а зазвичай він височіє над нею на тринадцять метрів. Повені накрили ще чи не півсотні чеських міст. У Європі ж на загал рахунок іде на тисячі населених пунктів. Людей масово евакуюють. Точна кількість жертв невідома. Європейські агенції мовлять про щонайменше п'ятьох потопельників і ще п'ятьох зниклих безвісти. І далі ліпше не буде. Синоптики кажуть, литиме і далі. Володимир Чекурда, Мар'яна Зіньківська, програма «Вікна», С Т Б.